Не встигли ці люди оговтатися після одного лиха, як їх спіткало інше. Це переселенці в місті Сиван пакистанської провінції Сінд. Вони втекли сюди від великих повеней, що виникли в країні, розмістилися в наметах на узбіччях доріг. Але тепер їх накрила пилова буря, і багато наметів просто здуло.
Усе наше місто затопило, ми прийшли сюди і стали жити в наметах. Тепер їх знесло, і погода дуже зіпсувалася. Почався дощ. Хтось може нам допомогти? Допоможіть нам.
За даними метеорологів, за кілька днів у цьому районі підуть нові дощі. Люди, які втратили житло, знову під загрозою.
Нам важко, бо почалася буря. Ми сидимо просто неба. Наші сім'ї та діти нещасні. Будь ласка, допоможіть нам. Поки лише мрячить, але може початися злива. Куди нам тоді йти?
У липні та серпні в Пакистані випало майже вдвічі більше за середньостатистичну норму опадів за останні тридцять років. А в провінції Сінд дощі були майже вп'ятеро сильнішими. Проблем додало й танення льодовиків у горах. Усе це разом спричинило наймасштабніші повені, які завдали лиха тридцяти трьом мільйонам жителів. Майже тисяча чотириста осіб загинуло. Збитки оцінюють у тридцять мільярдів доларів. Агентства ООН розробляють заходи допомоги країні. Раніше Організація Об'єднаних Націй попросила зібрати Пакистану сто шістдесят мільйонів доларів.